З державного
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кворум у нас є 16 депутатів з 26 обраних. Оголошую позачергову 106-ту сесію відкритою. Слава Україні!
Героям слава.
Ти хочеш мати?
Зараз так можна. Замовкни.
Ліпшу, що щось нижнє не
Так, 15 депутатів, Сила людей 11 з 13, Солідарність 0 із 5, Свобода 0 із 3, Слуга народу 3 із 3, Батьківщина 1 із 2.
Грабовецька вже підійшла.
16 депутатів, 17 депутатів, 17. Сила людей 12 із 13, Свобода 1 із 3.
Для церкви. Для ти мали а не на травичці.
Димкович Лілія і Руголо Оксана, секретаріат засідання нашого. Прошу підтримати процедурно. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Є пропозиція прийняти за основу порядок денний, який вами в розпорядженні був озвучений. Прошу підтримати за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Є пропозиція включити ще два питання в порядок денний.
Ну так.
І це. Земельна комісія погодила питання про військовий Василь Дмитрович Сейм з Пастуша. Просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації по паю. Успадкував по рішенню суду від мами пай чи від баби. Він служить, один і два брати служать, один в Курську, один тут, але поки що один подав. Є пропозиція включити в порядок денний Василю Дмитровичу питання. Прошу підтримати порядок денний питання. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. І друге, прошу вас включити питання в порядок денний про внесення змін в рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2374 про умови оплати праці міського голови на 2025 рік відповідно до постанови Кабінету міністрів 9 березня 2006 року номер 268 про впорядкування структури та умов оплати праці керівників апаратів виконавчих органів влади, органів прокуратури, суддів, зменшивши преміювання міського голови за результатами роботи в умовах воєнного стану. Прошу включити питання в порядок денний.
А воно не було на комісії.
Прошу проголосувати і порядок денний включити. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую, колеги. Порядок денний в цілому з двома питаннями. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Колеги, дякую. Перше питання. Затвердження договору з Чортківською міською радою. Прошу.
Затверджуємо договір між Чортківською міською радою та Заводською селищною радою для співфінансування комунального підприємства «Чортківський водоканал». Заводська селищна рада.
Там зйомка, щоб було видно, виступай, що не спіть.
Заводська селищна рада згідно умовах договору передає нашому комунальному підприємству кошти у сумі 200 тисяч гривень. Це за роботи, виконані нашим підприємством.
Субвенція, окрема субвенція йде.
Так, в сумі 200 тисяч гривень.
Дякую. Є запитання? Немає. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую.
За 18 рішення прийнято.
Дякую, дякую лічильній комісії. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет на 2025 рік. Прошу.
Шановна президія, шановні депутати, проект рішення розглянутий на бюджетній комісії детально, і даний проект рішення зміни стосується як збільшення доходів за рахунок трансфертів, так і відповідно збільшення видаткової частини бюджету. Відповідно до постанови 1554 від 31 грудня деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році збільшено дохідну частину загального фонду бюджету на 2 мільйони 356 тисяч 800 і відповідно на вказану суму збільшуємо видаткову частину спеціального фонду бюджету, тобто бюджету розвитку по цьому ж коду на цю суму. На наступних сесіях будемо ще 10% співфінансування, але дані кошти, які виділила держава, ми розподіляємо і приймаємо цю суму. Також, відповідно до рішення Заводської селищної ради від 17 грудня 2024 року про затвердження договору між Заводською селищною і Чортківською міською радами про передачу міжбюджетного трансферту, а також про бюджет Заводської територіальної громади на 25 рік збільшено дохідну частину на 200 тисяч гривень, відповідно і видаткову частину по управлінню водоканалізаційного господарства на цих 200 тисяч на придбання акумуляторів для сонячної електростанції. Це якраз ця угода, яку тільки що затвердили.
Так, то окремо хочу подякувати Заводській громаді. Дуже правильна комунікація між нашим водоканалом і Заводською громадою, оскільки підприємство своїми власними десь можливостями встановили сонячну електростанцію, а Заводська громада виділила кошти на придбання інвертора там та додаткових якихось речей. І таким чином це допомагає підприємству і десь стабілізує їхню подачу по їхній станції підйому водопостачання.
Крім того, за рахунок спрямування вільного залишку субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в сумі 3 мільйони 137 тисяч 500 гривень збільшено видаткову частину загального фонду бюджету на вказану суму. Тобто ми на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції. Знаєте, що в кінці року, 27 грудня, нам прийшла ця сума субвенції, яка залишилася в залишку, і відповідно до Цього було для того, щоб її розподілити. 10 січня, у нас була сесія 10, але 10 січня уряд тільки прийняв постанову, яка вступила в дію з 11 січня, що як виняток у пункт 1 внести зміни, що за офіційним висновком фінансового управління про залишок такої субвенції можна її спрямовувати на видатки, бо в іншому випадку після казначейського звіту ми можемо спрямовувати залишки коштів. І відповідно на виконання цієї постанови ми спрямовуємо на продукти харчування цей залишок.
Це, в принципі, основне питання, що ми збиралися, бо харчування дітей і відповідно до підписання договорів. Тому ми сьогодні позачергова сесія. В основному 90% це зміни по харчуванню, ну і ті питання, які там співфінансування проєктів на подання на конкурс по розвитку. В принципі, все, так, Діна?
І крім того, є перерозподіл видатків у межах головних розпорядників по управлінню комунального 104 тисячі 066 ми переміщаємо на управління водоканалу для оплати за коригування ПКД по об'єкту реконструкції каналізаційної мережі мікрорайону.
Ну, це якщо ми виграємо конкурс, я це прокоментую. Так, по розгляді питання, якщо ми виграємо конкурс, ми тоді гроші ці будемо виділяти.
Так, це
Зараз нам треба, щоб в систему DREAM підтягнути документи, нам потрібне рішення бюджетної і сесійне, що громада буде фінансувати виготовлення ПКД за умови, що ми виграємо там оці ці речі.
і 1 050 000 гривень, ті, які ми в кінці року, знаєте, виділяли по програмі поліції, потім ми її зменшили, оскільки гроші ми не виділили в цьому. Зараз ми ці гроші даємо знову ж по програмі 1 050 000 і переміщаємо їх із капітальних ремонтів, де по управлінню соцзахисту.
Силам оборони, силам безпеки. Дякую. Дякую. Немає запитань до проекту рішення? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. У нас і працює 18 депутатів плюс міський голова.
За 19 рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження робочого проекту. Проекту рішення. Про затвердження робочого проекту та проектно-кошторисної документації капітальний ремонт приймально-діагностичного відділення та відділення анестезіології та інтенсивної терапії комунального комерційного підприємства Чортківська центральна міська лікарня за адресою місто Чортків, вулиця Дмитра Пігута, 31Б. Коригування.
Віктор Назва проекту буде слово викидаємо, проекту кошторисну документацію.
Загальна
Там написано, там два рази міняли.
Крапка коригування.
про затвердження робочого проекту, так.
Так.
Після перерахунку кошторису сума виходить 16 мільйонів 877 тисяч. Ну, так написано.
17 мільйонів 368 тисяч 837.
Ну так написано. Дайте мені проект рішення. Чого на столі в мене стоїть не той проект рішення? Нашому міській раді 100 працівників. Для чого? Для краси, для баласту. Для чого? Для молитви зранку на площі.
Загальна вартість кошторисної документації 17 мільйонів 368 тисяч 837 гривень після коригування по цінах 2025 року. Відповідно, ми маємо до п'ятниці включно, тому ми сьогодні зібралися позачергово. Ви змогли перерахувати підрядниці, проєктанти кошторис. Відповідно, сесія затверджує. І ми з вами проголосували зміни до бюджету про те, що будемо брати участь в співфінансуванні 25%. Якщо ми виграємо конкурс, це кошти європейських донорів через Міністерство нашого регіонального розвитку. Якщо ми виграємо конкурс, два проекти може бути від громади. Таким чином ми подаємо проект по приймальному діагностичному відділенні та нашій <clears throat> реанімації. І якщо ми виграємо, то з 17 мільйонів 25% буде, там можна більше подавати співфінансування, але наші можливості не можливо. Ну, бачимо, що ми по проекту бюджету не зможемо більше. Тому подаємо 25%. Тому прошу вас затвердити цей проект, і ми подаємося на міжнародні гроші, на цю субвенцію на конкурс. <clears throat> Прошу підтримати проект рішення в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 19 рішення прийнято.
Дякую. Наступне. <clears throat> Інший проект, який про співфінансування робочого. Ага, це було перше про затвердження робочого проекту, а друге про співфінансування. В розмірі 4 мільйони 342 тисячі гривень, це якщо 25% від 17 мільйонів. Умову ж, ми можемо поставити більше. Мінімальний поріг це 23%. Умови цієї програми відновлення України між Україною та EIB, банком інвестиційним. Ну, ставимо 25, пропозиція наша. Якщо 25%, то буде 20, то буде 4 мільйони 300 наше співфінансування, якщо виграємо цей конкурс. Нема заперечень? Прошу підтримати проект рішення в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За 19 рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Наступне питання про співфінансування робочого проекту капітальний ремонт із впровадженням заходів та енергозбереження будівель поліклініки та лікарні КНП Чортківська центральна міська лікарня Тернопільської області за адресою Дмитра Підгурського 31Б. Це, знову ж таки, ми теж цей проект маємо виготовлений, ви знаєте про нього, на повністю на утеплення будівель поліклініки і лікарні. Подаємося, побачимо, який проект виграємо. Загальна тут вартість, так само подаємо 25%, в розмірі 10 мільйонів буде наша частина, при загальній вартості 40 мільйонів проекту. Термін реалізації 18 місяців. Ну, знову ж таки, це конкурс. Ми подаємо три проекти: два по лікарні, один по водоканалу. Побачимо пріоритети, які будуть визначені комісією. Немає заперечень? Прошу підтримати проект про співфінансування робочого проекту. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За 19 рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги.
Дякую.
Третій проект, наступне питання Про затвердження робочого проекту реконструкції каналізаційної мережі по вулиці Залізнична, Середня, Січових Стрільців, Шопена, Стрімка, Замкова, мікрорайону Залізничний в місті Чорткові, Тернопільської області, коригування. Скоригували проект до вимог 2025 року і кошторис. Прошу вас підтримати затвердження цього робочого проекту. Ми його маємо зроблено ще від 2019 року, тепер ми його оновили. В пріоритеті цього конкурсу є визначено генерація електричної енергії, але у нас немає проекту по встановленні когенераційних установок, тому по першому розділі ми не можемо податися, бо не маємо ПКД ніякого. Друга умова, це другий напрямок цих грошей грантових, це медицина. Ми по медицині два нам проголосували. Третій напрямок – це вода і каналізація. По воді і каналізації мали ми декілька проєктів 2019 року. Відповідно, там є одна з умов кількість людей, яка отримає доступ до результатів цього конкурсу, цих грошей і так далі. Відповідно, нам каналізаційна мережа по вулиці Середня, Залізнична дуже важлива. Ви знаєте, там нема доріг якісних, щоб там ремонтувати дороги колись в перспективі, там треба прокласти каналізацію. І ця реконструкція потребує особливо вулиці Залізнична, КНС наша перекачувальна станція, тому подаємо цей проект, можливо, його відберуть. Ми подаємо три проекти, але громада може виграти тільки два, а може один, а може нуль. Тому просто подаємось на конкурс. Тому прошу вас підтримати проект рішення про затвердження робочого проекту реконструкції каналізаційної мережі по вулиці Залізнична та прилеглих вулиць. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 19 рішення прийнято.
Дякую. І так само співфінансування. Наступне питання порядку денного про співфінансування робочого проекту реконструкції каналізаційної мережі вулиці Залізнична, Середня в мікрорайоні Залізничний, в місті Чорткові, здійснити співфінансування у 2025 році з бюджету Чортківської міської громади в розмірі 25% з загальної вартості 23 мільйони. Таким чином, частка міста 5 мільйонів 788 тисяч, якщо нас відберуть. Немає заперечень?
Немає.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 19 рішення прийнято.
Дякую, колеги. Наступне важливе питання. У нас там в приймальні чекають інвестори, керівники компанії товариства з обмеженою відповідальності АФ Експорт Імпорт. Відповідно, ми сьогодні розглядаємо питання порядку денного про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частин земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди товариство А.В Експорт Імпорт, яка перебуває в оренді керуючої компанії індустріального парку Чортків Вест, комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради. Сесія вирішила погодити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної частини земельної ділянки площею 4 гектари, на яку поширюється право суборенди для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної і іншої промисловості за рахунок земель комунальної власності, яка перебуває в оренді комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку, керуюча компанія державного парку Чортків Вест таким-то кадастровим номером. Надати згоду на передачу частини земельної ділянки площею 4 гектари лісового парку для розміщення в межах земельної ділянки в суборенду. Встановити плату за користування земельною ділянкою у розмірі орендної плати, яка визначена попередніми рішеннями міської ради. Немає заперечень? Всі розуміють, про що мова? Дякую. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 19 рішення прийнято.
Треба, щоб... Ні, не думаю. Наступне питання про надання дозволу Сень Василю Дмитровичу на розроблення технічної документації землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай, розташовані за межами населеного пункту села Горішня Вигнанка. Комісія земельна погодила, так розумію?
Так.
Немає заперечень? Військовий служить, має рішення суду. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 19 рішення прийнято.
Дякую, колеги. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради. Так, я добре. Про внесення змін рішення міської ради 20 грудня 2024 року номер 2374 про умови оплати праці міського голови на 2025 рік.
Комісію не
Відповідно до заяви міського голови, яка поступила 22 січня.
По регламенту мало бути на комісії.
Дивіться, я вас прошу. Проголосуйте.
Ні, ми не будемо.
Ні, дивіться, я не рахуйте мене якось там, що це якийсь але я рахую, давайте залишимо
Дивіться, Дивіться.
Поіменно.
Поіменно ставте, будь ласка.
Послухайте.
Поіменно.
Дивіться, це не питання Фейсбуку, не питання якихось відповідей. Прийшла бухгалтерка Наталія Любомирівна і каже, нам на зарплату до кінця на місяць січень не вистачає фонду оплати праці. Відповідь. Воно, дивіться, ну, питання в тому, що в нас реально бюджет для дозменшення, а зарплату не треба платити більше міському голові. Тому я вас прошу, проголосуйте і встановіть рішення, яке вважаєте за потрібне.
Можна почути Надію Іванівну?
А ну тут бухгалтер вирішує.
Ні, Надія Іванівна хай скаже, чи вистачає грошей, чи ні.
Може, розглянемо на комісії і побачимо резерви.
Дивіться. Слухай, я ж написав заяву, я ж хочу підтримати.
То що, подайте на комісію.
Будемо голосувати. Дивіться.
Поіменне голосування, будь ласка.
Я рахую і прошу підтримати мою пропозицію на рівні, залишитися на рівні 24-го року, там скільки 20%. Давайте будемо голосувати, що тут такого. Кожен може
Чи воно має бути порушення процедури? Хай комісія розгляне.
Побачимо резерви, побачимо статті, по яких можна переглянути.
Порахуємо гроші, комісія мудрі люди.
Нам не вистачає в бюджеті зараз
То все одно то питання комісії, значить на комісії ми розглянемо і побачимо резерви.
Відкласти на доопрацювання.
Ну, я питання зачитав.
Тоді, то значить,
Пропозиція відкласти на доопрацювання. Ні, на доопрацювання. Хай знайдуть.
На чергову сесію.
треба проголосувати. Утримую.
Ні.
Ні, та яке утримання?
На
Чекайте. Ставте поіменне голосування.
Добре, давайте.
Так, у нас сесія просто буде аж в лютому.
Безпалько Оксана Васильівна.
Ні, Та ні.
Дивіться, я не можу коментувати. Я не можу.
Або за, ні,
Ні, ні.
Так, ще раз питання, як
Проект рішення.
Ми голосуємо то, що в порядку денному, а не
Дивіться, Увага!
Стефан Михайлович, продиктуйте питання, як звучить.
Дивіться, про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2374 про умови оплати праці міського голови на 25 рік. І тут є проект рішення. Внести зміни в пункт 3 рішення міської ради, яке я вам назвав, виклавши його в наступній редакції. Так. Здійснювати щомісячні преміювання міського голови в розмірі так далі. Ну, у нас було 50, це нормально. Є міські ради мають по 100 і так далі.
Це нормально.
Ну,
В минулому році було скільки?
А можна взагалі просто не голосувати за це?
20.
Ну, можна зняти питання з порядку денного і все.
Питання, дивіться, шановні депутати, будь ласка, дивіться, вам голосувати це просто, вибачте, я так скажу. А мені за це нести відповідальність. Якщо, послухайте, ніхто ж не сприймає це, це була велика помилка, що ми взагалі проголосували більше. В умовах війни, це, по-перше, є декларація, по-друге, я не хочу тих грошей. Питання не в грошах. Питання в тому, що ми в міській раді не можемо підняти зарплату і не маємо за рахунок чого. І я не хочу, щоб моя особиста зарплата була в рази вища від працівників міської ради.
Але ж дивіться, сказали, що можна так, це питання.
Все, я цього не я, ну,
Так.
42 тисячі я отримав минулого року на місяць. 42 тисячі гривень з 20% премії. Ну так, але тут виходить 16.
16.
Поіменне
Про внесення змін. Ні, ми або вертаємося до порядку денного.
То не то позачергова сесія, шановні. Тільки є бюджетна комісія.
Дивіться, шановні депутати, дивіться, ну я не можу коментувати своє питання по зарплаті, але послухайте, немає в фонді грошей. Ми не можемо залазити в глибинні гроші. Відповідно, треба повернутися до цього питання, розгляньте і так далі. Це перше. Друге, якщо будуть якісь успіхи, ви можете окремим рішенням за якісь залучені там міжнародні гроші, якщо захочете, преміювати голову.
Це можете прописати в положенні про преміювання.
Дивіться, шановні депутати, так, шановні депутати, На голосування виноситься проект рішення про внесення змін, увага, про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2374 про умови оплати праці міського голови.
Так то мало бути.
Так, ой, нема. Безпалько Оксана.
Утримуюсь.
Великоборіз Наталія.
Проти.
Гевко Петро.
За.
Грабовецька Світлана.
Утримуюсь.
Демкович Лілія. Демкович Михайло. Дзиндар Ярослав.
Утримався.
Зазуляк Андрій.
Ти утримався?
Макомей Любомир.
За.
Нагірний Віктор. Наконечний Володимир. Синяк Людмила.
Утрималась.
Підгірняк Михайло.
О.
Поліщук Людмила. Пугало Оксана. Рудик Степанія утрималась. Скалій. Проти. Проти. Табачак Михайло.
Утримався.
Участь голосування не беру там.
Не бере так голосування.
Мгм. Значить так, за 1, 2, 3 за, проти 1, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 5, 6,
Є дорога опозиція.
Хоч вже
7, 8, 9, 10, 11. Рішення не прийнято.
Питання, які виносилися на розгляд до шостої позачергової сесії після цього. Чи то стосується сесії? Виносились.
Сесія, так, питання розглянуті, оголошую сесію закритою. Але залишимося.
Слава Україні!